Так, ми зайшли в Ле Карет. Зараз будемо тут пробувати, що тут є доброго. Така тут красота довкола. Угу. Все золотом оздоблено. Дуже мені подобаються оці дивани. Шкіра, дерево. Ну, красота, дуже такі люблю. Зараз будемо дегустувати кухню. Такі шикарні меню. Так, така тут випічка. Досить апетитна. Мільфей. Санонори такий якийсь прикольний десерт тут. Шофети є, макарони. Ну, по досить доступним цінам десерти. І така випічка. Дуже класний шусонохум на вигляд. Прям шикарний. Круасани. Так, принесли нам нашу їжу. Тут така риба з соусом. Виглядає дуже гарно. І масло.
Beurre, s'il vous plaît. Beurre. Avez-vous de beurre? Merci. Да. Merci.
Така симпатична картопелька. І крок-мадам
З надзвичайно добрим салатом, просто дуже добрим.
з добрим салатом. Ну, поки що виглядає все дуже добре.
Простий і добрий. Так. Дуже свіжий, дуже така.
І така от красотіща.
Ну, там ще є інші види.
Так, взяли ще от такий десерт. П'яти маленьких. Зараз будемо пробувати. То, що перед тим брали, все було дуже добре. Коштувало нам це все сімдесят п'ять євро.
Let's go.